Весняний призов для юних науковців. Кіровоградська мала академія наук проводить набір молоді на навчання. Щоб розказати школярам області про умови та переваги навчання, викладачі влаштували настановчу сесію. На захід приїхало більше 700 учнів з майже півтори сотні шкіл області. Всі вони бажають навчатись на різних відділеннях Малої академії наук. В рамках зустрічі представник КНТУ, на базі якого вона і відбулась, описав переваги навчання у вузі по закінченню академії. А спеціалісти самої академії розказали молоді про перспективи, які перед нею відкриються по завершенню навчання.
Ставши слухачем Малої академії наук, ви матимете змогу безкоштовно отримувати додаткову освіту, здобувати знання, практичні уміння, навички для самостійного оволодіння науковими і технічними знаннями.
Треба здати екзамени, будуть запитання. Так, тут запитання важкі. Минулого року я приїжджав, тут були дуже важкі запитання. Порівняно з районними олімпіадами, то квіточки були.